Українські військові розірвали вщент російську установку розмінування УР-77 під назвою «Змій Горинич». Такі машини по факту прокладають шлях для наступаючих військ. Горинич випускає заряд на спеціальному канаті, який напічканий вибухівкою. Заряд вилітає на довжину у 90 метрів, після чого екіпаж вже на безпечній відстані проводить підрив. Внаслідок вибуху і ударної хвилі детонують міни навколо. Таким чином, УР-77 прокладає безпечну смугу для бронетехніки шириною в 6 та довжиною в 90 метрів. Бійці механізованого батальйону першої окремої танкової Сіверської бригади назавжди ліквідували ще один російський Змій Горинич. Це було поблизу Красногорівки Донецької області.